Хочу звернути увагу на цукровий діабет і його ускладнення, тому що одним із серйозних ускладнень цукрового діабету є діабетична ретинопатія. Це ураження сітківки ока. Тому пацієнтам, які хворіють на цукровий діабет, варто не нехтувати оглядами у офтальмолога і проходити повне комплексне офтальмологічне обстеження. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, діабетична ретинопатія є однією з перших причин, яка приводить до сліпоти і необоротної втрати зору. Діабетична ретинопатія – це ураження сітківки ока, і вона проявляється декількома стадіями. Внаслідок порушення мікроциркуляції порушується кровопостачання в дрібних судинах. На початкових етапах пацієнти можуть це не відчувати, і це взагалі проходить безсимптомно. Це може виявити тільки лікар-офтальмолог під час дослідження очного дна. Це перша початкова стадія, непроліферативна стадія діабетичної ретинопатії, яка характеризується різними такими мікроаневризмами, розширенням стінки судин, появами набряку сітківки. З прогресуванням захворювання переходить уже в проліферативну стадію, коли починають утворюватися новоутворені судини, починають розвиватися крововиливи, різні рубцеві зміни сітківки, що навіть може призвести до відшарування сітківки. Тому чим раніше виявити захворювання, тим легше зберегти гостроту зору. На початкових етапах лікування проводиться за допомогою медикаментозних методів і лазерних, а вже згодом може знадобитися навіть оперативне втручання. У діагностичному центрі лікарні Святого Мартина в кабінеті лазерних методів лікування за направленням від сімейного лікаря або вузького спеціаліста лазерні втручання проводяться абсолютно безкоштовно. Варто пам'ятати, що потрібно проходити обов'язково щорічні огляди. У пацієнтів, у яких є цукровий діабет, це один раз у році. Якщо в них діагностована діабетична ретинопатія, це один раз у 6 місяців або за рекомендаціями лікаря частіше. Зір – це найдорожче, що є в людини, і його потрібно берегти.